Зимові свята добігають свого завершення, але настрій досі новорічний. Такою була і атмосфера у міській галереї. Там підбили підсумки конкурсу новорічних прикрас у стилі «hand made». Про креативні ідеї та їхніх авторів далі у сюжеті.
Новорічна красуня у вбранні hand made. Важко повірити, що ці прикраси були виготовлені власноруч. Нитки, кольоровий папір, бісер і навіть корки з вина – усе це пішло на виготовлення новорічних прикрас. Фантазія та бажання – іграшка hand made готова. Вражає не лише різноманітність матеріалів, але й тематика.
Я вибрав таку іграшку, як в нас іде війна. Я хотів підтримати своїх воїнів.
Ярослав зізнається, виготовляти прикрасу допомагала мама, як і найменшій чотирирічній учасниці конкурсу.
Мы решили сделать игрушку на елку. И так у нас и получилась игрушка. Модульная оригами, шар мы делали очень красивый, большой. Ребенок помогал, дочка помогала. <clears throat> Бумажку вместе лепили, крутили, клеили.
Усього участь у конкурсі взяли 35 юних майстрів, серед них 6 переможців. В якості журі сумчани всі охочі могли вподобати прикрасу, вказавши її номер.
Після цього ми домовилися, що ми всі іграшки передамо в інтернати, і потім уже наступного нового року діти будуть прикрашати цими іграшками свою ялинку. Також брали участь і діти з інтернату Супруна, вони також виготовляли свої іграшки, брали участь. І ці іграшки залишаться їм.
Поки ж обрали найкращих, але без подарунку нікого не відпустили. Солодкі презенти від Діда Мороза та веселі конкурси від галереї. Юлія Дунаєвська, Олександр Гордус. На часі новини.